Це фактично буклет. Буклет про Черкаський зоопарк, в якому він зараз стані, яка колекція, ну, загальна, скажімо так, інформація по зоопарку. Але це велика книжка з великою кількістю інформації. І перша частина там, ми вирішили все ж таки зробити такий екскурс в історію зоопарку і зробити там невеличку статтю про історію зоопарку, як він розвивався, що було зроблено, що не було зроблено в Черкаському зоопарку. І ми якраз звернулися до наших відвідувачів, до тих, хто якось якимось чином дотичний до нашого зоопарку. Можливо, у когось залишились фотографії, старі фотографії там часів тільки-тільки початку там Черкаського зоопарку. Тому що ми ж пам'ятаємо, що Черкаський зоопарк був організований в 79-му році, тобто це якраз початок 80-х, фактично до там 91-го року, 92-го, можливо, десь є вже там і початок 2000-х, у кого є фотографії, то ми будемо дуже раді, якщо, скажімо, нам будуть надіслані на пошту ті фотографії. Я думаю, якщо, скажімо, ми наберемо там, ну, хоча б приблизно там 20-30 як мінімум фотографій, бажано було б 50-100, щоб можна було якось і вибрати з цих фотографій, тому що більшість фотографій все ж таки це люди, і тільки фоном слугує Черкаський зоопарк. Бажано було б все ж таки фотографії самого зоопарку. І тоді, скажімо, було б цікаво подивитися, як, скажімо, зоопарк змінився за останні роки, наприклад, там за 10 років, за 20 років.
То куди надсилати фотографії?
На нашу пошту. Вони можуть подивитися нашу пошту з CTCK, або на Фейсбуці, або в Інстаграмі. Там у нас є контакти на сайті Черкаського зоопарку, там є контакти і нашої пошти, і вони можуть надсилати на нашу пошту, ми будемо дуже раді. Коли ми вже надрукуємо буклети, я думаю, що ми знайдемо, скажімо, найкращих, скажімо, наших співучасників в друку цього буклету. Беремо так конкурс такий, скажімо, всередині зоопарку, і на краще, скажімо, ті, хто нам надіслав найкраще фото, я думаю, отримають буклети безкоштовно, як подарунок від Черкаського зоопарку.